Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І е, таке запитання в нас. Китай витрачає мільярди на російську пропаганду. Давайте подивимося, це правда чи ні. Це я почула від журналістів. Да, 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 да. Але, ну, це для Китаю не є так багато. Е, Китай це, як сказати, все рівно Китай це не розголошує, Китай це все спостерігає. Ось, і, як би це сказати, вони вважають, що е, так вони е, світ е, від правди. Ось, так вони світ від правди. Ось що я це бачу. Тепер в мене м, таке питання. А скільки Україна витрачає на українську правду, саме на правду, висловлення правди? Не е, ось те, що на марафоні говориться, а саме на правду. Скільки Україна витрачає на правду? Ну, витрачає, витрачає теж. Теж витрачає. Е, до речі, я так скажу, що у нас е, наша правда потерпає якось трошечки, я би так сказала, трансформації. Наша журнал, журналістика, чи ЗМІ, чи як можна це назвати, медіа наші, вони потерпають наразі дуже якийсь поштовх. Так? Дуже, ну, у нас теж іде багато, я не можу сказати, скільки мільярдів, тому що я не задавала конкретного запитання, але, наскільки я бачу, теж вкладаються гроші на... Ем, дивіться, в нас тут є дві колісниця і е, сонце. Ви бачите, які вони похожі карти. Одна іде дуже така м, запальна сторона, а друга так трошечки поменше, але зараз ми подивимося, яка з них державна. Це ні. Ось це державна. Бачите, у нас два, дві сторони медіа. Ось, я тут трансформацію покладу, щоб її видно було. І зараз ми подивимося, куди тратиться більше грошей. Угу. Що тут у нас ще? Ну, правду, в принципі, ви бачите, правду м- у світ дуже мало дають. Дуже мало, бачите, справжню правду не дають. Е- не хочуть навіть бачити. Ось якось так.
Ну, можна сказати, що у нас для світу нічого не робиться. Конкретно нічого не робиться. Ось, щоб у світ показати, бачите, і ем, десятка жезлів, і підвішений, і не хочу, а нас це не цікавить, якось не робиться. У нас це не робиться. Отут карти конкретно показали, у нас нічого не робиться. Якщо Китай а, тратить мільярди на російську пропаганду, а Україна не тратить взагалі нічого. Ну, так карти показують. Це не значить, що взагалі нічого, тут щось робиться, так? Ось, але зараз ми подивимося. Це те, що карти показали. Дуже цікаво випали карти. Зараз ми подивимося. Ось це державне, тобто це є телемарафон. Карти самі показали, я хотіла просто е, доклала, що державне, тобто, що йде з державних коштів, а що йде не з державних коштів. І так, і так, щось я хотіла запитати. А яка різниця? А яка різниця, скільки там тратиться грошей? Я ж не, не можу це. Все рівно у нас залишиться таємниця, ось жриця нам показує. В принципі, в принципі, давайте туди вплив. Який вплив, яка з цих має вплив на українців більший? Зараз ми подивимося. Ну, тут імператор, а тут так. Все понятно. Українці, ви мене приємно здивували. Тобто, я бачу, що не все потеряно, мої дорогенькі. Але ви бачите, ось жриця не просто так, вона приховує цю інформацію. Тобто, люди дивляться більш незалежні якісь, більш самостійні, тому що, як би це сказати, ця сторона, бачите, за, ну, ну, щоб засвітитися, щоб горіти, щоб бути попереду, щоб, ну, як сказати, бути лідером. Тут, в принципі, головне донести правду. Ось щось у мене так. Ну, в принципі, тут так само можна сказати. Давайте, але бачите, як я побачила, що саме не від, не від держав, не державні е, на українців більше впливають. Ось. І е, тут на українців менше впливають. Видно, що воду таскають. Тобто багато води ось тут. Давайте туди подивимося е, ще, де більше кажуть правду. Де є правда, а де є брехня. Правда чи брехня? Правда чи брехня? Зараз ми подивимося, будемо дивитися так по картам. Ну, тут зараз я подивлюся зараз.
Я трошки неправильно. Трошки неправильно. І так, і так, зараз я скажу. Зараз я ж скажу. Правда, брехня, правда, брехня. Ну, дивіться. Ну, <laughs> от, от тут я застряла, відверто вам скажу. Е, якщо взяти четвірку, якщо взяти четвірку, е, в принципі, тут більше правди, більше правди, брехні майже нема. Якщо взяти, ну, ми беремо майже нема, гаразд, майже нема, так? Ось, але тут багато правди. Чому? Тому що е, четвірка – це стабільна інформація, гаряча. Ось ми візьмемо просто навіть по вогнищу цьому, так? Якщо тут головне висвітитись, так? Тут майтемніша карта, тут майсвітліша. Тобто це значить, що тут більш висвітитися, щось гаряче, щось таке провокаційне. Ось, то тут на правду більше йде. А якщо взяти це, то я тут, я тут докладу ще. Я ще докладу на правду. Бачите, правди нема. Правди нема. Правда так і закінчується. Дуже багато води лиють. Ну, я вже сказала, що ось тут був лицар кубків, тобто багато води лиють. Ось, а брехня. Ну, брешуть, багато брешуть. Багато брешуть. Дуже багато брешуть. І тут більш популізм, більше піар, більше засвітиться. От ми такі круті, от ми такі. І, і крутять, ну, ви і так все знаєте. А я ще подивлюся, сподіваюся, сьогодні на Ми Україна канал. Кажуть, що він Єрмака. Зараз будемо дивитися. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.